Весна йде, красу несе.
Так, це Діни трахеостома. Ми її успішно позбулися. Вона стояла з чотирнадцятого серпня, ми її зняли п'ятого лютого. Око і каша, і ми з Діною навчилися в першу чергу дихати носом і ротиком. Ми безпечно п'ємо воду, ковтаємо рідку їжу. Зараз у нас основна задача навчитися ковтати, жувати тверду їжу. Домовилися з Діною, що ми підемо на піцу, правда, Дін?
За місяць ми навчилися самостійно майже з положення лежачи переходити в положення сидячи. Тренуємось підніматись з положення сидячи в положення стоячи за, допоміж... за рахунок допоміжного засобу. Тренуємо перенесення ваги, працюємо далі над колінним суглобом, розтягуємо, щоб зникла ця контрактура, яка виникла за довгий час перебування в лікарні. Тренуємо навичку ходьби. І коли я страхую збоку, ми спокійно там за один підхід можемо пройти метрів п'ятдесят-сімдесят. Прекрасно.